Місяць після вибуху газового балону у будинку у Полтаві. Що зробили за цей час?
Постраждала повністю. Ну, мебель, там техніка, і в двох кімнатах нема підлоги, там дири.
Майже 200 пам'яток на честь російської культури мають демонтувати на Полтавщині. Коли та які саме?
Демонтувати, принести на інший простір і замінити на інший пам'ятник.
Зміни у графікові доставки пенсій на Полтавщині. У чому причина?
Я одержувала 21 числа кожного місяця. Але фактично це виходило не 21 числа.
У Полтаві працює освітній простір для дошкільнят із родин ВПО. Чого навчають?
Мені дуже актуально, щоб він розумів вчителя, щоб він знав, що це регулярні заняття.
Родина Карасьових нині проживає в орендованій квартирі. Сюди переїхали після вибуху в багатоповерхівці на вулиці Квітучій, 8 у Полтаві. Там місяць тому вибухнув газовий балон. Володимира Карасьова нещодавно виписали з лікарні.
Був перелам стегна біля коліна з уламками і перелам та шийки бедра. Ну, тут мені зробили вже операції, а перелам шийки бедра ще треба десь місяця через 3 робити. 2,5-3 місяці на костилях без навантаження на ногу, а потім до них робити рентген і думати про операцію на шийки бедра, ендопротез.
Родина отримала 60 тисяч гривень допомоги від міської ради. Це по 10 тисяч на кожного члена сім'ї, а також 20 тисяч на лікування.
У нас була квартира на четвертому поверсі, над зривом. Постраждала повністю. Мебель, там техніка, і в двох кімнатах нема підлоги, там дири, ну і там тріщини в стінах, ну так. Проживати не можна. Допомогу нам давали і на нас, і на дітей. Дуже оперативно я подала документи, і вони нас в першу чергу розглянули, так як сказали, чоловік в лікарні, двоє дітей, і що у нас, ну, кормільця, да, ну, немає, то я вам скажу, мабуть, днів 5 нам заплатили.
Як розповідала раніше секретар міської ради Катерина Ямщикова, мешканцям пошкоджених квартир будинку погодили виплатити по 10 тисяч гривень, а мешканцям сусідніх багатоповерхівок, де в деяких квартирах повибивало вікна, по 5 тисяч гривень. Нині з бюджету громади виплатили компенсації жителям будинків на суму 410 тисяч гривень. Про це Суспільному розповів перший заступник голови Полтавської міськради Валерій Пархоменко.
За його словами, на найближчому засіданні виконавчого комітету Полтавської міськради мають затвердити виплати ще 11 мешканцям на суму 105 тисяч гривень. Нині в будинку можна проживати, окрім пошкоджених квартир. Сюди повернувся Сергій Машенко, який мешкає на п'ятому поверсі.
У нас постраждав автомобіль, то ще поки не прийшла, але через те, що, мабуть, останній подавав. Ми спочатку там у батьків, моєї дружини мешкали, тому що, ну, якось все таки страшно було. Перший тиждень повертатись, як після вибуху. Але потім, коли нам сказали, що отут можна жити, ось тут не можна жити, повернулися.
Буквально протягом кількох днів наші рятувальники залучалися на роботи, які були пов'язані з тим, вони допомагали людям виносити меблі в основному, тому що людям було небезпечно підніматися до своїх квартир, і вони в деяких місцях не могли пробратися. Роботи, пов'язані із демонтажем пошкоджених конструкцій, ми на той час не проводили. Зараз тривають домовленості із міською владою щодо проведення цих робіт. І вони можуть початися чи завтра, чи післязавтра. В найближчі дні вони можуть розпочатися.
Коли зможуть почати ремонтні роботи в будинку, поки невідомо, говорить Валерій Пархоменко.
І наостанок ми виділили 10 мільйонів гривень. Після того, як тільки МЧСники закінчать вичищати, вирізати оці всі будівлі, не будівлі, а конструкції, які порушені, ми туди запускаємо тоді технагляд експертів, і вони починають дивитися, в тому числі проєктанти. Сьогодні в них є сучасне обладнання, ультразвукові там різні прибори, якими можна визначити там пошкодження чи не пошкодження. І тоді, виходячи з цього, вони зроблять проєкт укріплення будівлі, і ми будемо робити ремонт за кошти міської територіальної громади.
Нагадаю, вибух, який стався близько 22:15 6 серпня, був спричинений туристичним газовим балоном із об'ємом до 8 літрів. Це офіційна причина, яку з'ясували правоохоронці. Як розповідав Суспільному речник рятувальників регіону Віталій Шкаревський, через вибух травми отримали 3 людини. Як повідомив 6 вересня начальник міського департаменту охорони здоров'я Сергій Котов, власник газового балону, якого раніше госпіталізували, помер. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
Полтавці Лоліта Литвиненко та Владислава Капський відпочивають у корпусному саду біля монумента слави.
Я вважаю, що його потрібно може все-таки замінити, демонтувати, принести на інший простір і замінити на інший пам'ятник, який буде символізувати якусь нашу боротьбу за незалежність.
Із 27 липня монумент слави, пам'ятник коменданту фортеці Келіну, знак на місці відпочинку Петра І та ще майже 200 пам'яток російської колоніальної спадщини підпадають під дію закону про деколонізацію. Про це Суспільному повідомила заступниця начальника управління охорони культурної спадщини обласного департаменту культури і туризму Олеся Староват.
Після набуття чинності закону України про Про засудження та заборону російської імперської політики і деколонізацію топонімії, процеси ці на Полтавщині пожвавилися. І нагадаю, що закон передбачає виведення з публічного простору не лише об'єктів топонімії чи пам'ятників, чи пам'ятних знаків, але йдеться про весь публічний простір.
Першим шляхом вирішення цього питання є вилучення об'єктів культурної спадщини з Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Другим вирішенням є залишення статусу пам'ятки культурної спадщини об'єкту, але при цьому демонтаж і перенесення їх на інше місце.
Пам'ятники, що звеличують перемогу Петра І, пропонують перемістити до музею, розповідає історикиня Людмила Бабенко.
Оскільки ми маємо державний історико-культурний заповідник поле Полтавської битви, то і ці пам'ятники пропонується, причому з різних, так би мовити, сторін, пропонується перенести на територію цього заповідника.
Як повідомила Олеся Старолат, голови громад мають півроку з початку дії закону на пошук пам'яток імперської культури та ухвалення рішень про вилучення їх з реєстрів та перенесення в інше місце.
Якщо протягом цих 6 місяців не проводиться демонтаж або не запрацює робота відповідно з вилучення об'єктів культурної спадщини або перенесення, то тоді, звісно, через 3 місяці і ще протягом 3 місяців приймає рішення безпосередньо голова, начальник обласної військової адміністрації.
Пам'ятник слави поки що не було, бо це вважається пам'яткою архітектури. На найближчу сесію буде виноситися окремі два проекти рішень по перенесенню пам'ятників на місці відпочинку Петра І і пам'ятника Келліну до музею Полтавської битви.
За словами Олега Пустовгара, із початку повномасштабної війни на Полтавщині демонтували 27 пам'ятників радянським і російським діячам та 37 зображень аналогічної символіки. Світлана Мостепан, Анатолій Кикоть та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.
Ольга Пластініна проживає у селі Заворскло Полтавського району. Щовівторка вона приїжджає до місцевого поштового відділення за газетами. Тут же отримує і пенсію.
Я одержувала 21 числа кожного місяця. Але фактично це виходило не 21 числа інколи, тому що наше ВПЗ працює у вівторок і в п'ятницю. І коли, допустимо, мій день випадав на суботу, то, звичайно, я змогла одержати пенсію в слідуючий вівторок. Але це ніколи не визивало в мене особисто ні проблем, ні труднощів.
Із липня цього року жінка отримує пенсію за новим графіком. Нині це 11 число місяця.
Коли я прийшла на почту, Валентина Миколаївна, наша завідуюча ВПЗ, мене і, як я довідалася, всіх пенсіонерів, які одержують Пенсію через Укрпошту нас ознайомили особисто, не просто словами. Кожен з нас розписався в спеціальній відомості реєстрі. На тому тижні 11 число припадає на понеділок. Значить, я свою пенсію піду до Валентини Миколаївни і одержу її вівторок, 12 числа. Я нічого не бачу в цьому поганого.
Дати виплат змінюють для пенсіонерів, які отримують пенсію через Укрпошту. Із близько 92 тисяч людей це стосується орієнтовно 80%. Спільно з пенсійним фондом систематизували виплатні відомості, які не упорядковували близько 30 років. За цей період змінилася кількість пенсіонерів та листонож, каже Павло Шестопал.
Порівняли, які листоноші, скільки листонож лишилося, які вулиці, коли вони обслуговують, скільки у них там в день виходить. Бо у нас бували моменти, ми дивилися, от листоноша, наприклад, в один день вона обслуговує 70 пенсіонерів, а в другий день, наприклад, 2 пенсіонери або 5 пенсіонерів. Але тим не менше, ті ж самі 5 пенсіонерів бували, наприклад, в одному кінці села, в другому, в третьому. Тобто вона цілий день начебто й ходить, але тим не менше, ну, якби КПД цієї роботи набагато менше.
Тому зробили рівномірний розподіл обслуговування пенсіонерів, додав Шестопал.
Є дні, коли дуже багато виплат, там, наприклад, 15, 20 число, а є дні, де виплат майже нема, там 23, 24. І ми його, по-перше, трішки розподілили рівномірно по кожному дню, це по кількості, і кожен день тоді розподілили більш ефективно по кожному вулиці. Є там пенсіонери, які, наприклад, отримували 20-го, стали отримувати 3-го, або, ну, вибач, 3-го, там, 5-го, наприклад. Були навпаки, якщо отримували 10-го, там отримують, наприклад, 20-го.
Нові дати виплат із липня впровадили у всіх селах Полтавщини, які обслуговують пересувні поштові відділення. Із серпня у колишніх районних центрах. Як повідомив Суспільному директор з розвитку мережі Полтавського регіону Укрпошти Павло Шестопал, нові дати виплат пенсій для жителів Полтави та Кременчука орієнтовно планують впровадити із 1 жовтня. Каріна Попова та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.
П'ятирічний харків'янин Кирило Карнаух вже більше року живе у Полтаві. Його мама каже, що через психологічну травму хлопчик не ходить до дитсадочка, а тому родина шукає інші способи підготуватися до навчання у школі.
Мій син не посидючка. В нього на все є <laughs> своя особиста думка. Тому мені дуже актуально, щоб він розумів вчителя, щоб він знав, що це регулярні заняття, що це необхідно, перш за все, для нього. Щоб розуміння було, що таке школа взагалі. В Telegram-каналі знайшла формочку, Зі змістом, що тут проводяться заняття для діточок.
Із серпня цього року Кирило відвідує підготовчі заняття в обласній бібліотеці. Уроки проводять у рамках освітнього проєкту «Ми на це здатні», який охоплює 20 дошкільнят з родин вимушених переселенців. Коли формували групи, долучитися могли всі охочі, а після початку навчання рекомендували дочекатися нового набору, розповіла адміністраторка Наталія Діда.
Нам захотілося обладнати простір, зручний простір для наших дошкільнят, і щоб він був зручний і максимально наближений до шкільних умов, щоб вони розуміли, що через рік там вони підуть в школу.
Проєкт впровадили за фінансової підтримки структури «Жінки ООН в Україні», говорить Наталія Діда.
Орієнтуємося на старші групи дитсадків, щоб теми не дуже відрізнялися, і трошечки поєднуємо із першим класом вже нашої школи, нової української школи.
Тепер як слони на місці, Максим.
Всіх дітей, що беруть участь у проєкті, поділили на дві підгрупи. На заняттях вони знайомляться з основними шкільними предметами – українська та англійська мова і математика, повідомила Наталія Діда.
З ними працює професійний вчитель, вихователь, які проводять два уроки в день. Основний урок і урок творчого розвитку. Проводимо це в ігровій формі, так, щоб дітям було цікаво і щоб вони, основна мета, щоб вони звикали до шкільного життя.
І що тепер треба зробити з цим кактусом?
Під час занять діти також вдосконалюють навички дрібної моторики рук та готують руку до письма, говорить вчителька початкових класів Вікторія Кравченко.
От сьогодні у нас заняття було із цеглинками. Ми повторювали сьогодні і кольори. Сьогодні я деяку ховала кольори, а вони уважно запам'ятовували, дивилися і відтворювали, шукали той колір, який загубився.
За словами Наталії Діди, заняття триватимуть до кінця року, але розглядатимуть можливість продовжити їх до наступного вересня. Світлана Мостепан та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду з мінливою хмарністю, без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 10 до 15 тепла, вдень плюс 20, плюс 25. В обласному центрі вночі 12-14 вище нуля, а вдень від 21 до 23 градусів тепла.